Ніколи не кричи на свою маму. І голос теж не смій, не підіймай, бо цим ти їй щоразу робиш травму. Краще змовчи, в руках себе тримай. Ніколи не порань її словами і фраз пекучих в неї не кидай. Бо прийде час, коли не стане мами, тоді не плач за нею, не ридай. Ніколи мамі не кажи погане, бо в неї серце ніжне, як кришталь. Бо пройде мить, коли її не стане, і тебе розірве мука і печаль. Не ображай ніколи свою маму і наодинці не лишай в біді, бо як за мамою зачинять браму, ти проклянеш себе за все тоді. Найдорожча людина на світі – це наша мати. І поки вона є на цьому білому світі, ми для неї малесенькі діточки. Тож давайте берегти кожну хвилину, кожну секунду, проведену з нею. Матусю, я тебе люблю.